Я побувала в Katy Soho. І зараз покажу вам, що я там купила. Перше я собі обрала ось такий красивий гаманець. Він мені дуже сподобався. Тут є ось таке відділення для всяких грошей. Ось така маленька кишенька для монеток. Ну і, звичайно, він ось тако відкривається, і там є ще купа відділів. Та ще й ось такий великий відділ для теж всякого різного. Друге, це те, що я дуже сильно хотіла з першого дня, як побачила цю красиву сумочку. Це тюльпан блакитний. Він має ось таке відділення, велике відділення спереду і багато місця всередині. І це, до речі, дуже видно. Ще він має два ремінці. Ось такий малесенький, щоб можна було носити на лікті. І ось такий довгий ремінець, який регулюється, щоб можна було носити на плечі. А також дали дуже багато подарунків, наприклад, якесь таке печенько з передбаченням, яке я зараз з вами з'їм. Дивіться, брендоване упакування Katy Soho. Я дістала ось таке дуже миле, красиве і, напевно, що смачне печенько. Відкриємо його і подивимося, що всередині. Йой. Ой. Нарешті я дістала це передбачення. З таким надписом: "У міцній дружбі ваша сила. КС". Тепер переходимо їсти печенько. Воно дуже смачненьке. Ще з подарунків я отримала ось такий гарний букетик в кольорах Katy Soho з ось таким красивим бантиком. З дуже гарними квіточками. Далі я отримала ось такий дуже крутий подаруночок від красавка. Відкриваємо і подивимося, що там таке. Вау, вау! Це вау! Ось такі дуже величезні бігуді, якими можна накручувати собі кучері. Так як накручувала собі Марічка і Катя у відео. Далі там є ось такий дуже крутий металевий краб. Срібний крабик. Далі там, звичайно, є ось така інструкція, як зробити собі кучері красавка. І що ще? І ось такі дві дуже круті резиночки. Ось такого сріблястого кольору, як самі ось ці бігуді. Дякую, Katy Soho.